У Чернігові зимова гроза.
Я думала, вибух.
Хух, я чуть не впала в кімнаті з переляку. Ого, шандарахнуло та засіяло. У, аж серце телепає.
Я теж перелякалася, думала, щось приземлилося, аж похололо все.
Я теж щось чула, вікно затрусилося.
Саме в котел підкладала дрова, і в цей момент різкий спалах і удар.
Так у соцмережах чернігівці писали про гучні, схожі на вибухи звуки та яскраві спалахи, що неабияк налякали їх увечері 11 січня. Згодом з'ясувалося, спалахи в небі – ніщо інше, як блискавка, а вибухи – грім. Така погода взимку – досить рідкісне метеорологічне явище, кажуть синоптики. Його на Чернігівщині спровокувало зіткнення холодного арктичного повітря з вологими потоками атмосферного фронту. Купчасто дощові хмари переміщувалися з північно-західного в південно-східному напрямку, тому сніг із громом та блискавкою надвечір четверга також спостерігали в столиці. Як розповів доцент кафедри фізики та астрономії Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка Валентин Дедович, таке явище дійсно спостерігається нечасто, але нічого надзвичайного з наукової точки зору в ньому немає.
Якщо ми пригадаємо звичайні літні грози, от вони десь з травня місяця по вересень. В чому причина? Потрібен дуже жаркий день, щоб нагріте повітря піднімалось енергійно високо вгору. По дорозі відбуваються процеси тертя, електризації. Таким чином відбувається два скупчення зарядів позитивних, негативних. Вон всі в дитинстві можете повторити, але я вже не повторю, ручкою потерти собі волосся пластиковою до клаптиків паперу, вони притягуються. Та ж сама електризація. От, хто з вас знімав через голову шерстяний светр, інколи потім буває, що і іскри йдуть. От, оце фактично ви відтворюєте грозу в мініатюрі. Влітку грози досить часте явище, жарко. Взимку потрібен ряд цікавих умов, щоб ця гроза відбулась. Потрібно відносно тепле вологе повітря. От якраз вчора так і було, повітря біля 0 градусів, там, ну, може, -1, і досить вологе, бо зривався трошки сніжок. І в це повітря стрімко увірвалось великі маси холодного повітря. Значить, що повітря холодне, воно де? Знизу. І оце тепле повітря, воно стрімко витісняє нагору. Ми маємо ті ж самі висхідні потоки повітря з тертям.
Після Чернігова та Києва атмосферний фронт пішов далі. За інформацією обласного гідрометцентру, найближчими днями у нашому місті спостерігатиметься досить нестійка погода з невеликими опадами у вигляді снігу або мокрого снігу. Температура вночі коливатиметься від мінус 13 до мінус 18, вдень від 8 до 13 нижче нуля.
Надвечір неділі та в понеділок очікується незначне потепління. Стовпчики термометрів подекуди сягнуть +1 за Цельсієм.